Мій проект називається «Легенда стародавнього замку Кроуфорд». Замок Кроуфорд був осередником мудрості та магії. Він став на перехресті магічних сил, що об'єднували природні стихії королівства. Король Алістер, якому довіряли сили магії за допомогою могутнього артефакту, кристалу чотирьох стихій, зміг е, створити чарівний бар'єр, що захищав його землі. Однак король зауважив, що з кожним століттям кристал слабшає. Але одна чаклунка Ельвіра, яка потай заздрила його могутності, зламала магічну печатку. Викликані нею духи темряви наповнили замок. А кристал був розділений на три частини, які чаклунка заховала в різних частинах фортеці. Ти далекий нащадок короля Алістера, який дізнався про свою спадщину та вирушив до руїн замку Кроуфорда. Твоя місія – зібрати розділені частини трьох стихій, щоб відновити захисний бар'єр та врятувати королівство від темних сил, які поступово проникають за межі замку.
Перша частина випробувань – це вогняне підземелля. Тобі потрібно дістатися до наступної часті підземелля, пропаркуривши через лаву. На наступній часті лежить артефакт. Наступна частина – це водяне підземелля. Тобі потрібно дістатися до іншої часті підземелля через затоплений тунель. А також в кінці цього затопленого тунелю тобі потрібно буде знайти артефакт. Наступна частина – це чарівний сад. Тобі потрібно вбити всіх монстрів в цьому саду, щоб відкрити спеціальний портал, щоб тебе телепортувало на наступний фінальний рівень. Фінальна частина – це битва з самою відьмою. Тобі потрібно перемогти її, щоб зняти всі закляття з замку, щоб вони не дійшли до інших королівств та не розповсюджилися по всьому світу. Дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобався мій проект.